Добрий день. Ну що, запишемо коротеньке відео. Сьогодні я отримав а, новітній фрейм від Holybro, який має назву X шістсот п'ятдесят. Вони продають фрейм окремо, а також вони продають комплекти. В комплекті ви можете знайти мотори, навіть польотний контролер. Але, як на мене, комплект коштує забагато. А вони мають комплект навіть, який коштує тисячу доларів, американських доларів. Фрейм коштує десь приблизно двісті американських доларів. Ну і що ми тут маємо? А, і е, чи варто використовувати цей фрейм? Моє перше враження дуже позитивне. Е, зазвичай всі фрейми, які я можу побачити на AliExpress, вони мені не дуже подобаються. А, по багатьох, з багатьох причин. А, по-перше, якщо ми поглянемо на проміні а, ось е, цього дрона, то можна побачити, що кріплення зроблене не з пластику, а з алюмінію. Кріплення для моторів та кріплення, яке ми використовуємо для того, щоб а, приєднати пластину та промінь. А, а, але м, при, при цьому ми можемо побачити тут новітню систему від Holybro, яка дозволяє складати наш дрон, і а, можемо побачити, що це зроблено за допомогою гвинта, а, який є дуже а, таким масивним і а, не дозволить якось нашому проміню хитатися, вібрувати. А, і все зроблено дуже добре. Більш того, якщо ми збираємо ось такий ось дрон, зазвичай у мене виникає проблема, як закріпити мотор таким чином, щоб він був паралельний верхній та нижній пластині самого дрона, і щоб всі мотори не мали різного кута нахилу. Ось тут ця проблема вирішена тим, що вони зробили ось тут один отвір, і ми бачимо гвинтик. А, та ось тут вони не дуже добре бачите, але вони мають е, два отвори з обох сторін, а, де є теж а, гвинти, які дозволяють а, встановити а, кріплення для моторів та до пластин а, єдиним а, чином, а, яке не дозволяє нам створити якийсь кут нахилу, і все повинно бути а, паралельно А, це добре. А інше, а, що ми можемо тут побачити, це а, діаметр самого проміню. Це двадцять міліметрів і внутрішній діаметр вісімнадцять міліметрів. Що це означає? Зазвичай в китайських дронах використовують шістнадцять міліметрів зовнішній діаметр, і промінь не можна використовувати для того, щоб розмістити всередині E S C. В цьому випадку ми маємо вісімнадцять міліметрів, і якщо ми візьмемо стандартний E S C, він без будь-яких проблем розміщається всередині ось цього променю. Ну і а, все воно прийшло ось в такому виді, в якому ви бачите. А, багато чого мені вже збирати не потрібно, мені тільки треба встановити промені, встановити ніжки, ніжки теж майже зібрані. А, кріплення а, для ніжок ось це і ось це, вони зроблені з пластику, а, але я не думаю, що воно щось зламається, тому що тут такі елементи, які не повинні ламатися. Якщо зламаються, звісно, доведеться роздрукувати, але виглядають вони дуже, дуже добре. А, ну що, спробуємо цей дрон зібрати. А, і, а, по-перше, я хочу подивитися, чи а, вистачає всередині а, місця для а, будь-якої плати розподілення живлення, тому що ті ж Holybro, вони а, продають достатньо великі плати розподілення живлення, які дозволяють не тільки подати електрику на мотори, але подати ток на мотори, але й мають декілька різних беків та видають ток напругою дев'ять та дванадцять вольт та п'ять вольт, звісно. А ось спробуємо подивитися, що ми зможемо розмістити всередині, як цей дрон виглядає в зібраному стані. Ну, ось що я тут тільки бачу, що, можливо, мені не дуже подобається, це площинка контакту між променями та а, панелями, верхньою та нижньою панелью. А, вона, як на мене, а, замаленька і дуже близько к краю, тому, а, мабуть, нічого поганого в цьому нема, але якось воно, а, як на мене, виглядає а, так, що, можливо, щось відламається. Але Це тільки моє перше припущення. Взагалі кажучи, враження від фрейму дуже добрі. Спробуємо його зібрати.
Ну що, нарешті зібрав фрейм, витратив десь годину часу, навіть встановив один мотор, як ви можете побачити, встановив дротами назовні, щоб протягнути дроти всередині проміння та встановити E S C ось десь тут. А, ну і встановив найбільшу Power Distribution Board від Holybro. Чому саме таку? Тому що я планую сюди встановити Pixhawk. А тут є також всередині Raspberry Pi Compute модуль чотири чотири. А, ну і а, якщо ви використовуєте, наприклад, Matek, то там все дуже просто. Matek можна під'єднати напряму живлення з звичайної P D B, а, і Matek має декілька беків, які дозволяють отримати дев'ять вольт, п'ять вольт, і у вас не, немає ніяких проблем. А ось ця штука, вона не дозволяє ніде взяти, наприклад, дев'ять або дванадцять вольт. А, і а, якщо мені потрібно запитати а, ну, щось, а, камеру ночного бачення, наприклад, яка потребує дев'ять вольт або V T X, а, в мене а, мені потрібно додавати окремий бек. Але ось цей P D B, по-перше, він а, призначений саме для Pixhawk шість X, а по-друге, він має беки і він а, видає різну кількість а, вольт, а, і я зможу заживити будь-що, будь-які сенсори, будь-які передавачі, приймачі, що завгодно від цього бека. Але якщо ви використовуєте не Pixhawk, а щось інше, то, звісно, така велика плата не потрібна. Але навіщо я це демонструю? Тому що можете побачити, що тут достатньо місця навіть для цієї плати. До цього фрейму було дуже тяжко знайти місце в інших фреймах, де встановити саме цю плату. А, ну і я планую тут на шість моторів, я планую, звісно, використовувати чотири мотори, тому що цей фрейм для чотирьох моторів. І а, ще була а, в мене думка про те, що, можливо, якось а, ніжки дрона якось зламаються, але ось тут є кріплення, і от в Holybro розуміли, що це а, таке тендітне місце нашого дрона, тому вони зробили це кріплення теж з алюмінію, і все воно а, виглядає дуже добре. Я не змінив думку відносно цього дрону після збірки. А я вважаю все, що вважаю, що це дуже гарний фрейм, але, звісно, спробуємо а, його дозбирати та використати. Ну, знизу бачите, що тут є відділення, мабуть, для двох, навіть для двох батарей, які можна використовувати на цьому дроні, для одної якоїсь великої батареї. Ну і тут є у мене, звісно, кришка, яку я ще не під'єднав, а, і а, піксолк буде розміщуватися десь тут, але там всередині є багато отворів. Якщо ви хочете встановити звичайну е, плату тридцять на тридцять, то вона теж е, там є всі необхідні дирочки для цього. Ну і тут щось зверху можна розмістити, можливо, можна батарею тут розмістити, а там знизу щось інше. Ну і ось така штука тут є. На картинці вони використовують її для розміщення джі пі ес. А джі пі ес, можливо, додаткові сенсори, такі як flow сенсор, щоб міряти положення дрона в умовах, коли джі пі ес не працює. Все це спробуємо десь тут розмістити і поглянемо, як воно виглядає в фінальній конфігурації. На сьогодні все. Дякую.